Вітаю глядачів телеканалу Олта. Сьогодні з нами в студії голова громадської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в місті Первомайськ Хімчак Ігор Володимирович. Ігор Володимирович, розкажіть, будь ласка, ви кожної п'ятниці збираєтеся біля нашої міської ради з мітингами, зі своїми вимогами до нашої місцевої влади. Розкажіть, будь ласка, про ідею такого заходу і які ви вимоги висуваєте?
Ідею цього заходу, чи ідея, даже, верніше буде сказано, цього заходу прийшла не вчора, не позавчора, вона вже, мабуть, прийшла навіть не рік тому. Ну, а після февральської революції нашої гідності, Майдана гідності, вона стала актуальнішою. Тому ми собираємося і будемо собиратися. Акція наша безстрокова. А плани наші такі: люстрація нашої місцевої влади. Нас не влаштовує ціна на воду, нас не влаштовує те, що в нас нема доріг в місті, їх ніхто не робить і не планує робити. Нас не влаштовує відношення нашої місцевої влади до нашої громади. Багато чого не влаштовує. А чого не влаштовує, тому що наша влада, може, місцева, ну, мабуть, скоріше самоустранилася від виконання своїх обов'язків. Вони займаються тільки своїми особливими справами по більшій часті. Я не буду вдаватися в такі подробності. Ну, це те, що нас спонукало на наші безстрокові акції. Хочу пригласити наших жителів міста, щоб приходили кожну п'ятницю, кому не байдужа доля нашого міста Первомайська, кому не байдуже те, що зараз твориться з водою в часті міста, яка знаходиться на Короченка, і той район. Я не знаю, як останні, там фрегат, часті міста Голта. Ну, на Короченка з 9 ранку до 11 вечора нема води. Я не знаю, чого люди мовчать, але ми мовчати не хочемо і не будемо. На відповідь, чого нема води, нам сказали, що навіть та ціна в 18 гривень, яку зараз уже ми платимо, не покриває розходів водоканала, і в них задовженість перед Первомайським РЕСом, там дуже велика, тому їх відключають. Ну чого ми страдаємо цього? Чого люди наші страдають, які платять за цю воду, нам не зрозуміло.
Ну, а у нас вода найдорожча по Україні.
Так, ну, мабуть, так воно є. На двох річках ми знаходимося. Вода найдорожча, вода найгрязніша.
Можливо, у вас є якісь шляхи вирішення цих проблем, які є зараз в місті?
Знаєте, ну, шляхи вирішення цих проблем одні. Надо люструвати нашу владу. Тобто, що заключається в люстрації? Помогти їм піти на пенсію, комусь на пенсію, комусь на відпочинок, а комусь може просто звільнити свої кресла, і хай всядуть в ті кресла люди, які зможуть щось робити в цьому місці.
До вас часто звертаються люди і з якими проблемами? Наприклад, дуже цікаво, це сфера медицини. У нас зараз звільнився головний лікар. Можливо, ви знаєте або чи якісь факти чули з цього приводу.
Ну, це в нашому місті, мабуть, не тільки в нашому, а й по всій Україні нагальне питання. Чого? Тому, ну, чого звільнився наш головний лікар? Ну, ходять чутки, що і не тільки чутки, а це і в інтернеті. Інтернет не зовсім завжди обманює, інколи і правду каже. Написано було, що звільнився тому, що були арештовані всі рахунки наших. Да. Мабуть, тому і звільнився, що вже не було що чим розраховуватися з людьми, працівниками, медпрацівниками. І наскільки я знаю, що за січень місяць з ними розрахунки були аж в кінці січня, початку лютого. Почалися розрахунки по заробітній платі. Що вони там ті копійки получають сльози, і ті їм не хотіли виплачувати. Чи не хотіли, чи не могли, чи не було з чого. Ну, не виплачувалися.
Ігор Володимирович, розкажіть, будь ласка, про волонтерський рух, який у нас зараз є, і чим ви допомагаєте, і, можливо, якісь цікаві факти є.
Недавно вернувся наш депутат від «Батьківщини» Барський Василь Васильович з Маріуполя, Волновахи. Возив туди наших хлопців, тих, хто їхав з ротації, і возили туди волонтерську допомогу. Допомога складалася з того, що нагально просили самі бійці АТО. Також самий наш один із головних волонтерів Альона Барська, Волинська, пішла добровольцем служити в АТО. Це її рішення було самостійне, ми її підтримуємо як можемо, ми з нею спілкуємося кожен день. Вона не жалкує, їй дуже подобається те, що вона зараз прийняла присягу вже як військово, як там, зобов'язана, чи, ну да, правильно, військово зобов'язана.
О, видали їм зброю, видали їм обмундирування. Вони вже почали підготовку військову.
І скільки буде проходити підготовка, ви з нею зв'язуєтесь?
Ну, з її слів, то це близько 30 днів.
А потім?
Потім будуть формувати куди кого. У них там. Поки їм ще про це ніхто не говорить, і нам ніхто про це не говорить.
А вона ділиться з вами враженнями? От вона як жінка пішла, одна єдина.
Вона вже не одна єдина, у неї вже є там, прийшла з Очакова жінка трошки старша, вона як медсестра проходила курси медсестри і пішла теж добровольцем в АТО. Вони там разом. Да. Також сказала, що приїхав з Первомайська ще один її знайомий. Як почув, що вона пішла добровольцем, на другий день написав заяву і сам пішов добровольцем. І він уже також там разом. Вони там уже не зовсім одна вона, їй вже там є якась допомога. Ну, їй все нравиться, вона така в захваті поки від цього всього. Не жалкує і видно по ній, що вона дійсно доброволець.
Вона дуже активна, от така жінка. Можливо, вони там створять жіночий батальйон?
Ну, і, можливо. Я не можу сказати ні да, ні ні. Побачимо, як в них там буде набиратись.
Добре, ви казали, що списки, так, саме те, яке нагально потребують зараз бійці АТО. А що вони потребують? Які списки? Що вони хочуть?
Нагально потребували в даний момент, коли їм возили, це теплі речі, буржуйки відвезли їм, туалетний папір, вологі салфетки. Ну, продукти харчування вони забезпечені, це що можу сказати. Є в них що їсти, а такі от предмети гігієни, оце вони потребували.
Зараз дуже актуальна проблема саме патріотизму, що чоловіки не хочуть йти навіть до армії, мобілізовуються і втікають за кордон. От, можливо, у вас є якісь думки з цього приводу і якось підтримати наших чоловіків і спонукати їх до проходження військового.
Ну, я вам скажу, я військову службу проходив на границі з Афганістаном. Є такий там город Термез, де мост дружби проходив. Я там служив в погранвійськах. Я не жалкую. Ми бачили, як з Афганістана, як в Афганістан хлопці тоді проходили. І скажу за себе, що якщо мені прийде повістка, то я піду теж. Це все, що можу сказати.
А що нашим чоловікам скажете? От зараз з телеекрану.
Що скажу це чоловікам? Що нічого ховатися. Країна в нас одна, треба жінок і дітей треба захищати.
Дякую вам за цікаву розмову. А я нагадую, сьогодні з нами в студії був голова громадської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в місті Первомайськ Хімчак Ігор Володимирович. До нових зустрічей!